Доброго дня, дітки! Яка зараз пора року? Назвіть, які зимові місяці ви знаєте? Які зміни в природі відбулись з приходом зими? Дні стали коротші, а ночі довші. Морози, небо вкрите сірими хмарами, водойми вкриті кригою, дерева стоять голі, тільки ялини та сосни зеленіють. Навколо все біло-біло, під ногами рипить сніг, аж посвистує. Дерева і кущі вкрились пухнастими снігами. На галявині гордо стоїть і пишається своїм зеленим вбранням ялина. Під ялинкою розлущені шишки на снігу видно, сліди звірів, птахів. Розплющить свої оченята. Хто ж тут поруч з нами в лісі? Отже, на сьогоднішньому занятті ми познайомимося з життям тварин взимку. Взимку зайчики їдять молоді гілочки дерев. Обгризаючи кору молодих дерев, можуть навіть прискакати в сад. Тому господарі на зиму обкутують молоді дерева, щоб зайці їм не пошкодили. У лісі лісники роблять спеціальні кормушки і заготовляють у них сіно для зайчиків і інших тварин. У білочки гарна пухнаста оранжева шубка. На голові в неї стирчать маленькі вушка. У білочки гарні великі чорні очка. Хвіст у білочки великий і пухнастий. Білочка дуже рухлива, вона стрибає з гілки на гілку. У білочки дуже гострі зуби, вона легко розгризає ними горіхи. На зиму білочка утеплює своє дупло сухими листочками і пір'ям. Білочка запаслива. На зиму в дуплі вона робить великі запаси горіхів, жолудів, сушених грибів. Білочці не холодно взимку, вона має теплу шубку і утеплює своє дупло на зиму. Як називається хатинка у білочки? Дупло. У лисички густа пухнаста шерсть. Тіло її дуже рухливе, воно може згинатися, розтягуватися, коли лисичка біжить. У лисички довгий хвіст, на поворотах він керує, як руль. Голова у лисички продовгувата, мордочка тоненька, витягнута, вушка великі. Ноги у лисички короткі і тоненькі. Взимку на ногах у лисички виростає густа шерсть, і люди говорять про неї, що лисичка ходить взимку у валянках і ніколи не мерзне. У лисички добрий слух. Взимку вона чує, як польові миші пищать під снігом. Лисичка швидко розкопує сніг і ловить їх.
А що ще їсть лисичка? Лисичка дуже любить м'ясо, вона полює на зайчиків, а ще вона ловить рибу, жуків і молюсків. Пригадайте казочку, як лисичка вчила вовка ловити рибу, обхитрила вовка, та так йому хвіст і примерз в ополонці. Зима страшна для тварин не так холодом, як голодом. Взимку тварини худнуть, втрачається теплий жир під шкірою, витрачаються і сили, тому на допомогу тваринам приходять люди. Діти, поміркуйте, як люди допомагають лісовим мешканцям взимку. Уявіть собі, що ви перетворились на тварину, що живе в зимовому лісі, з яким проханням би ви звернулись до людей. Як змінюється життя тварин з приходом зими? Чому зима найтяжчий час для тварин? Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів, до побачення!